Сама максимальна Audi Q сім, трьохлітровий бензиновий двигун з чугунним блоком. Комплектації є абсолютно все. Передні, задні парктроніки, камери триста шістдесят, адаптивний дистронік, зчитування полос та знаків, утримання в полосах та знаків, нова гума Michelin двадцять третього року. Автомобіль в досить класному стані, дотяжки дверей, присутні пневмопідвіска, сліпі зони, пам'ять, шкіра з алькантари, дерев'яні вставки, повний електропакет, музика Bose, масажі, вентиляції. Ось такий крутий салон на віртуальній панелі, гляньте, в якому стані руль. Алькантара теж на стелі, виїзна навігація, е, безпровідна зарядка. Коротше, комплектація сама-сама-сама жирна. От двері взяли, машина дотягнула. Реально, трьохзонна кліма, підігрів руля, підігрів всіх сідушок, підігрів задніх сідушок, підсвітки всього салона. Машинка в дуже класному стані, не бита, не фарбована, не топлена, задня підрулююча ось. Тобто реальна комплектація сама-сама жирна в Україні. сто вісімдесят пробігу, вся в рідній фарбі, знаходиться в місті Луцьку, двадцять вісім п'ятсот плюс торг. Автомобіль в досить збереженому стані. Хто купить, не пожалкує. Тому, кого зацікавив, пишіть, дзвоніть, запитуйте, надам всю інформацію по даній Audi.